Гібридна форма мальчик з пальчик. Це я прищепа прошлого року. Так що Олега Писанки, гібридна форма динька. Через недільку буде вже готова для реалізації на ринок. Дуже смачний. Гібридна форма Тарантіно. Тут Борисфен. Ще їм висіть треба. Біла леді теж ще повисіть треба неділі дві. Так, це у нас форма Дніпровська красуня. Гібридна форма Мінор. Вже окрашується, її треба ще недільки дві повисіти. Це гібридна форма Квазар. Нова форма у мене на винограднику. Перспективна, хрумка. Гібридна форма Румейка. Гібридна форма Бусковий. Теж ще йому висіть. Гібридна форма Торнадо. Калугіна дуже велика загруженість. Витягує кілограм 20 з куща. Гібридна форма Журавльонок. Її часто путають із Красавою, але вона крупніша і, на мій погляд, солодша. Гібридна форма Находка Калугіна. Теж загружається дуже добре, хрумка, солодка. Гібридна форма Олімп. Гібридна форма Алінка. Тут вона трошки краще, чим у мене там із західньої сторони. Тут більше сонця. Кишмиш мармеладний. Теж дуже рання форма і приємним смаком. Гібридна форма Ізюмінка. Це любимиця в нашій сім'ї. Хрумка, дуже чудовий колір, смак. Усі якості в неї дуже добрі. Гібридна форма Посланник. Дуже смачна, хрумка, форма рання. Так що я рекомендую всім мати цю форму.
Тут ви бачите на кобері прищеплений велюр. Він дуже урожайний тут. Кобер тягне. І ще один тут у мене на ньому прищеплений іноземець. Дивлюсь, наблюдаю за ним. Говорять, що дуже смачна у нього ягода. Тут у мене на другому кобері прищеплено 6 гібридних форм і сортів. Ось ви бачите, длиннопальчикова ягода візитер. Просто шикарна форма. Вона урожайна. Тут зацепився один аватар. Це ви бачите форма вернісаж. Все на одному кущі. Куст букет називається. Це Хелена, ультрарання форма. Дуже. А це ви бачите пьострий. Теж вони один одному не мішають. Всі плодоносять добре. І Тарантіно, ось бачите, окрашуватися починає. Тобто на одному кущі 6 форм. Тут ви бачите форма кишмиша Арсенівський. Він похожий на сторіччя, але він без мускату, ну, дуже добре сушиться і в смаковій якості дуже високі. Шановні виноградарі-любителі, на цьому я буду закінчувати зйомку. Так, може, вибачайте, якісь сорти я пропустив, їх ще багато. У мене біля 200 гібридних форм і сортів. Так що випустю у серпні місяці я каталог, і там ви побачите характеристики цих форм і ті, що я пропустив. Ну, в процесі дозрівання я їх покажу вам, якщо кого інтересують ці форми. Всім мирного неба, здоров'я і добрих врожаїв.